Спілкуємося з тренером «Шторма Одеса» Олександром Бобкіним. Передусім вітаємо з перемогою. Якщо оцінювати сьогоднішню зустріч, то, напевно, третій період найбільш показовим став в плані різниці у класі між командами, як вважаєте?
Ну, третій період просто більше закинули шайб. Але і в другому було багато моментів, у першому, але воротар Макаренко гарно грав на останній рубежі.
Загалом, якщо казати, така фінальна стадія чемпіонату, тим не менше багато цікавих поєдинків. У вас, зокрема, зараз виїзд такий на спарений тур Кременчук і Кепіталс, тут два матчі будуть з Соколом грати. Для вас загалом в регулярному чемпіонаті, якщо так станеться, що не вдасться посісти перше місце, важливе інше якесь місце, чи для вас поки що боротьба лише за перше місце цікавить?
Дивіться, ну тут щось там прораховувати, там кудись там навмисно цілитись, ну, я вважаю, якщо ти працюєш з молодими командами, а у нас у всіх тут молоді команди, то не є гарне рішення, тому я вважаю, що треба грати, як ви сказали, кожну гру на перемогу, а яке місце ми посадимо, ну, там вже далі будемо працювати по тому.
Ця перемога, якщо не зраджує мені пам'ять, сьома поспіль для вашої команди. От задоволені таким тонусом, який з'явився у команди у 2025 році особливо, тому що вдало почали, потім була така трошки скомкана, скажімо так, частина сезону, і зараз знову от така от дуже непогана серія.
Пам'ятаю наше з вами інтерв'ю, коли це було, мабуть, кінець листопада, і ви мені на теці запитуєте, Олександра, як це ваша дев'ята перемога поспіль. Я говорю, так, дев'ята, але неважливо. І потім ми як пішли, підряд декілька ігор важливих ми програли дуже, і тільки там оговталися після перерви в січні, і тому скажу так, хай воно буде, як буде. Ми працюємо, у нас є наші завдання, які до нас керівництво, кожного свої амбіції є. Тому як воно буде, буде. Буде восьма поспіль, не буде, не буде, значить будемо працювати з тим, що є.
Заключне питання. Вже завтра у вас матч з Кременчуком на їхній арені. Як тепер перелаштовуватися після поєдинку з командою, яка не в зоні плей-офф, на поєдинок з вашим прямим конкурентом?
Дякую, це дуже гарне запитання, тому що це, мабуть, головна біль усіх тренерів, коли ми граємо трошки так інакший рівень команди суперника і закидаємо багато шайб, але З цим треба працювати і, по-перше, тренерському складу, гравцям, і ми вже не по-перше. Те ж саме було, коли я зараз згадував листопад, 10-1 на Атеці, і потім поразка від Кременчуга в тому ж Кременчузі, куди ми їдемо. Тому всім тяжко. І Кепіталсу завтра буде нелегко після 12-1. Тому, але воно то є праця тренерів та команди з цим справлятися. Тому будемо налаштовуватися серйозно.
Дякую, бажаю успіху.
Дякую. Я хочу на кінці сказати, що дякуємо ЗСУ. Зіграли в Києві, нема було тривог, хлопці на обороні, дівчата. Низький поклін. Слава Україні!
Героям слава. Дякую. З нами Ігор Архипенко, наставник Крижинки. Досить непоганий сьогодні другий період, особливо команда провела. Шайба Єгора Зеленського просто чудово він розібрався, але на третій період не вистачило. Як підсумуєте цю зустріч?
Ну да, в третьому періоді, особливо у другої половини третього періоду, вже не вистачило сил і розсипались, і вже не змогли, скажімо, не змогли грати на своєму рівні, на котрому повинні грати.
От як вважаєте, з чим це пов'язано, те, що суперник закинув шосту, здається, шайбу, і потім це так вдарило трошки по моральному, передусім, настрою команди?
Ну, там вже почались помилки, ми почали неправильно грати, причому усі, і нападники, і оборонці давали багато свободи, а команда «Шторм» дуже потужна команда, дуже добре рухається, і тут потрібно, щоб всі гравці, котрі були на полі, вони повинні бути максимально сконцентровані. Але сьогодні, на жаль, деякі хокеїсти, у них сьогодні була одна помилка, що вони на поле вийшли.
Загалом через день вже потроху завершується чемпіонат. Заключний домашній поєдинок команда проведе у суботу. Як тепер, от скажімо так, відійти від цього третього періоду, тому що були і гарні моменти у цій зустрічі для Крижинки. Як відійти від такого закінчення до матчу з Дніпром, з такою непоганою, напевно, можливістю все ж таки завершити вдало домашню частину чемпіонату, матчем вдома, скажімо так, чемпіонату?
Ну, будемо готуватись. В принципі, ми вже привикли, що ігри через день. Може, сьогодні і погану роль зіграло, що у нас було 4 дні вихідних, гравці не розуміють, що потрібно бути готовими до ігор. І, на жаль, сьогодні і перший період вийшли не готові, і третій період — це все, що деякі гравці просто не підготувались, як вони повинні підготуватись до ігор.
Дякую, бажаю успіху.
Дякую.